Доброго дня! І так, з 1 лютого 2026 року заморожено виплати пенсії тим, хто не пройшов ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. Пенсіонери, які тимчасово перебувають за межами України або проживають на окупованих територіях, для продовження отримання пенсій мали пройти фізичну ідентифікацію до 31 грудня 2025 року. Хто не пройшов таку ідентифікацію, тим виплати припинено. У січні виплати таким категоріям пенсіонерів ще була. Але ось у лютому ця виплата вже буде заморожена і ці категорії пенсіонерів не отримають виплати. Для поновлення виплати необхідно пройти фізичну ідентифікацію, яку треба було пройти до 25 року, 31 грудня. Тобто все ж таки ще є можливість проходити цю ідентифікацію. Ну і ви можете проходити цю ідентифікацію, правила проходження ідентифікації не змінились. Після проходження цієї ідентифікації пенсія поновлюється з дати припинення її виплати. Тобто, якщо ви не пройшли ідентифікацію, у вас вже в лютому ось не буде ніяких виплат. І якщо ви пройдете ідентифікацію, то у вас поновлять виплату, починаючи з лютого. Перевірити, чи є ви в пенсійному фонді і дані про ваші про ідентифікацію можна на веб-порталі електронних послуг або мобільному застосунку «Пенсійний фонд». Треба зайти в розділ «Моя ідентифікація», вони створили окремий розділ, де є інформація про вашу ідентифікацію, тобто чи пройшли ви ідентифікацію, чи ні. Ось так воно виглядає, ось дивіться на екрані, як це виглядає. І нагадаю, як же ж пройти цю фізичну ідентифікацію пенсіонера. Перше. Можна особисто звернутися у будь-яке сервісний центр Пенсійного фонду України або установу банку. Другий варіант – за допомогою відеоконференц-зв'язку. Зареєструватись на проходження фізичної ідентифікації можна через відкритий сервіс веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України або через контакт-центр. Третій варіант – через Дія.Підпис. Авторизувавшись в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду із застосуванням електронного підпису. 5. Через закордонні дипломатичні установи України теж можна пройти ідентифікацію. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть в коментарях, будемо намагатися якомога швидше на них відповісти. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки і всього найкращого.